Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожне слово в Євангеліях є для нас доброю новиною, і навіть якісь такі образи, які змальовує нам Євангеліє, вони теж для нас є доброю новиною, хоч, можливо, ми їх не розуміємо, чи тяжко нам їх розуміти, але маємося дивитися, дивитися на кожний опис чи кожний, кожний образ, який такий представляє нам Боже Слово, як добру новину для нас. Боже Слово не є для нас, щоб нас залякати, настрахати, якісь такі жахливі події описати, тому що жахливі події відбуваються в нас майже, знаєте, щодня. І як близько, як швидко Господь приходить а, до нас, чи в наше життя, ну, порівнюється до такий, такий образ блискавки. Як блискавка швидко може прийти, ніби здається далеко, але, але е, вона дуже швидко приходить. І потім, дивіться, євангелист Матей нам описує зі слів Ісуса образ, який е, є якось, з однієї сторони, ну, він такий, такий дуже, можливо, жорсткий, якийсь такий неприємний, щоб споглядати цей образ. Бо де труп, там орли зберуться. Можливо, це таке маленьке речення, я намагався якнайшвидше читати, тому що ніколи його не, не розумів. Бо якщо е, ви маєте добру уяву, у мене уява дуже сильно працює, і я собі це відразу бачу. Труп, і, і на цьому, біля цього трупу орли збираються. Тобто труп для нас е, не є приємним досвідом, і це е, він, він взагалі жахливий досвід. А коли м, орли для нас є хижаки, які нищать, а ми можемо чутися жертвою хижаків, то, очевидно, навіть цей образ може бути пригнічуючий, а він має бути для нас доброю новиною. Бо кожне слово, яке є в Євангеліях, це є добра новина для нас. От якийсь має бути позитивний в цьому образ. Ну, а коли десь з такої перспективи дивитися, бо дуже часто ми чуємося в цьому житті як жертви, є, є ці хижаки, які нападають на нас, і ми б хотіли захищатися. Якщо під цим кутом подивимося, то, очевидно, це дуже такий неприємний образ. Ну, але якщо подивимося Під іншим кутом. І з однієї сторони теж дуже неприємний образ, але в цьому образі, мабуть, в одному реченні Ісус представляє своє життя і життя тих, до кого Він прийшов. І знаємо, цією жертвою для людства є Він. Цим трупом, який висів на хресті і взяв на себе все прокляття, цей жах людського гріха, цю потворність людського гріха. Це є Божий Син. Тобто, з однієї сторони, теж, як дивимося на його життя, і теж від оливного городу аж до складання його до гробу, це жахливий період. Чисто по-людськи, а якщо ще ми цю людину почнемо любити, чисто по-людськи, психіка людська би не витримала цього, якщо б в глибину вийшла і почала роздумувати о те, що з Божим Сином сталося. І, і тим більше, якщо б ще собі людина усвідомила, хто це, от кого це ми люди робимо трупом. І з другої сторони орел, цей птах, який є шляхетний теж. В ньому є оця шляхетність, він високо літає, він має дуже такий зір ясний. Він бачить все довкола, що, що відбувається. Він, він все контролює, можна сказати. Він згори дивиться на це життя на цій землі. І дуже часто, знаєте, євангелиста Івана, тому що він словом своїм дуже високо літає, у глибини Божі літає, то якщо ви побачите десь, як його зображають, то біля нього орел. Орел. Це хтось, хто має такий чіткий зір і насправді бачить оце життя. І е, орли що збираються? Для чого збираються біля цієї жертви? Щоб споживати. Для чого вони споживають? Щоб жити. Якщо вони не будуть збиратися довкола чогось, що дає їм життя, то вони не будуть жити. Щоб жити, вони потребують цієї своєї трапези. Трапези. І якщо цей образ десь нам дає євангелист, чи навіть і сам Ісус нам про це розказує, Він говорить, очевидно, про свою жертву. Про свою жертву. І цю жертву В цій жертві Він дає нам трапезу своєї любові. Бо людина, яка потребує, от ми, щоб жили, ми потребуємо любові. Ми потребуємо Божої любові. Ісус, навіть якщо на хресті був, то Він найбільше вилив на людство і на весь світ своєї любові, свого милосердя і свого прощення теж. Бо на хресті молиться прости їм, бо не знають, що роблять. І тут найбільше проявилася любов в чомусь, що є найжахливіше, в найжахливішому досвіді людському, найбільше вилилася любов Божа на нас. І як згадку цього Він нам залишає Пресвяту Євхаристію. Залишає нам Пресвяту Євхаристію. Сам ховається в найсвятіших е, дарах, як жертва любові для людства. І ті, що є вже орлами, вони злітаються. От коли ми збираємося на службу Божу, щоб споживати з Його тіла, з Його крові і живитися Його любов'ю, ми, як ті орли, прилітаємо, щоб живитися тією вічною любов'ю, щоб жити вічно. І знаєте, найбільші святі, вони якраз гуртували своє життя довкола Євхаристії. Наприклад, наш засновник, святий Альфонс Марія де Лігуори, він навіть написав такі книжечки «Відвідини найсвятіших тайн». І він, до речі, от цю думку висловлює в себе, де буде труп, там орли збираються. Тобто він каже, всі, що приходять на посіщення, на відвіни святіших тайн, моляться перед найсвятішими тайнами, вони є цими орлами, які збираються біля цієї трапези любові, щоб живитися Божою любов'ю для того, щоб жити, жити, жити вічно. Чи знаємо про такого італійського святого великого двадцятого століття, стигматика, отця Піо, який мав, мав навіть рани Христові на собі. І люди всі збиралися, повна, повний той костел, повна церква була людей, щоб разом з ним пережити святу літургію, яку він правив дві години. Дві години він міг перед переміненням впасти в таку внутрішню свою медитацію і півгодини от просто стояти, десь досвідчуючи оцю жертву любові, ці страждання, ці муки Ісуса, який терпів з любові до нас.
І живитися Його любов'ю, живитися Його любов'ю, щоб якраз зберегти оце життя вічне. Бачите, той самий образ, а як по-різному можна на нього подивитися. Можна подивитися на нього, що він якийсь такий, такий жахливий, втікати від цього образу. А коли будемо шукати, що в ньому є добра новина для нас, то відкриється цілком щось інше. Тобто кожне Боже Слово, навіть ті найжахливіші такі місця, негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Ну, це жахливий образ. Всі племена будуть бити себе в груди, побачать Сина Чоловічого, який прийде з великою славою і потугою. Але з однієї сторони добрий, добра новина. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних з чотирьох вітрів від одного аж до другого кінця світу. Ну, цими ангелами це є ті, що проповідують. Відтоді, відколи Ісус прийшов і став жертвою, розійшлася ця добра новина аж до наших часів, щоб збирати з чотирьох кінців світу цієї землі тих орлів для Божого Царства, тих, які хочуть живитися Божою любов'ю, тобто вибраних, тих, які чують цей заклик на трапезу Божої любові прийти і вибирають. Бачите, це теж між, між тими жахливими подіями, отим жахом, яке твориться, є добра новина. Навіть зараз ми живемо, і нам здається, це жахливі часи. Бо стільки ото, отого зла, несправедливості, як то все можна витримати, але, але Бог приходить до нас теж зі своєю доброю новиною. Включиш телевізор, там взагалі всі погані новини. А береш Боже Слово, а там тобі приходить Ісус своєю любов'ю. Знаєте, от воно життя якесь таке. З однієї сторони, це потворність темряви і гріха, а з другої сторони, оце Боже Слово, яке, можливо, не знаю, як воно приходить, але часом воно як блискавка входить в серце і освітлює серце, і підтримує наше серце. Так що, коли читаємо Боже Слово, не шукаємо то, що найгірше в ньому. Не шукаємо якихось жахів, бо Боже Слово – це не є книга жахів. Боже Слово – це для нас добра новина, яка нам відкриває Божу любов і Боже життя в нашому серці і теж в цьому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!